Друзі, всім привіт! АТБ надзвичайно цікава промгрупа. Товар хапають прямо із рук. Запрошую до перегляду. Охолоджуючий елемент, жовтий, помаранчевий колір, лимони, апельсини 39,90. Подушка R Cloud 4, розміри 50 на 70 см, 179. Подушка декоративна, розміри 40 на 40 см. Є в блакитному, бежевому кольорі 189 гривень. Капці кімнатні, сальса, є різні розміри, є жіночі, чоловічі. Капці з фетру, малюнок квіти, в асортименті є різні кольори 159. Велосумка, синя-чорний колір, жовто-зелений, чорно-червоний. Великий вибір, розміри 20 на 18,5 см, 84,90. Шланг садовий 20 метрів, зелений колір 399. Шланг для поливу садовий 5-15 метрів, в коробочці 199. Набір садового інвентаря для рослин 4 штуки в наборі 109. Набір для поливу, пістолет з насадками 115 гривень. Насадка на пляшку для краплинного полива з регулюванням поливу 2 штуки 19,90. Зрощувач обертовий 49,90. Відлякувач кротів, змій, щурів на сонячній батареї, коробочці 109 гривень. Гнучкий дріт для підв'язування рослин 59,90. Мухобійка в асортименті є синій, жовтий, червоний колір, великий вибір 24,90. Ваги кухонні електронні, максимальна вага 5 кг. Є функція тарування 229. Цей товар дуже швидко розбирають в АТБ. Блендер-подрібнювач портативний. Є в білому, в зеленому кольорі. 159 гривень, дуже зручна річ.
До Дня матері набір кухонний, силіконовий килимок, форма для випічки, ведмедики, серце, кексики. Є в синьому, сірому, червоному кольорі. 189 гривень коштує набір. Набір сит 3 штуки, різні розміри 77,90. Крем-фарба стійка для волосся, фітолінія. В асортименті 39,90. Зі знижкою 32% кастрюля емальована 3 літра, чорний колір в крапинку 249. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям 28 см розміри 329. Дошка кухонна обробна, скляна, малюнок полунички, є вибір, різні малюнки, фрукти, овочі 149 гривень. Набір чайний люмінарк, 12 предметів, білий колір, чашки блюдця 479 гривень за набір. Посуд скляний, глечик прозорий Сімакс 2500 мл об'єм 299. Чашка скляна, прозора 450 мл з коричневою ручкою 84,90. Зі знижкою 50% сушарка стацію Гандол 54,50. Коштував піднос 109 гривень. Зі знижкою 50% кастрюля керамічна з кришкою з малюнком, об'єм 3,2 літра в коробочці 199,50. Коштувала 399 гривень. Блюдо глибокий люмінарк для запікання сервіровки, білий колір, діаметр 22 см, 199. Набір акумуляторів холоду, 2 штуки в наборі, зелений, жовтий колір 59,90 за набор.
Знижка 40%, ніж багатофункціональний, ложка, віделка, відкривачка, штопор 119. Підсак розкладний, розміри 200 на 50 см, 249 гривень. Катушка безінерційна 259. Ніж багатофункціональний, 16 в одному, відкривачка для пляшок, ніж, пилка, рибочистка, знімач гачка 119 гривень. Ножиці рибальські, складні різні кольори 59,90. Вудилище телескопічне, 5 секційне, 2,4 метра, 249. Волосінь рибальська, білий, синій колір, різні розміри 0,25 мм, 0,30 мм, 79,90 за штуку. Набір наліпок декоративних, квіти в асортименті в наборі 40 штук, 35,90 за набор. Машинка для опускання мильних бульбашок зі знижкою 25% 299 гривень. Набір іграшковий дитячий, рогатка з кульками 69,90. Набір іграшковий веселі друзі. Різнокольорові тваринки 129. Повітряний змій, рогатка 79,90. Іграшка антистрес в стаканчику, слайм павутинка, кінетичний пісок, флафі 59,90.
Ой, есть желтая такая.
Іграшка брелок, м'яка, різні тваринки.
Мішка, різні кольори, розовий фламінго 129. Іграшка тягнучка, стрейча палз, розміри 14 см, різні кольори 249. Фігурка для анімації, в коробочці, є різні кольори 199. Набір для гри в піску «Щенячий патруль», 6 елементів, 139 гривень за набір. Іграшка дитяча, антистрес, жовтий-зелений колір 49,90. Зі знижкою 30% іграшка дитяча, машинка буква. В асортименті різні букви, різні кольори 34,90. Корм сухий для стерилізованих котів Брід преміум 1,5 кг 299. Корм для дорослих котів з кроликом Мяу 2 кг 199 гривень. Іграшка для домашніх улюбленців, інтерактивний м'ячик, USB, в коробочці синій колір 119. Замок кодовий велосипедний 159 гривень. Ключ розвідний 8 дюймів. Є різні кольори 99,90. Набір ключів 9 штук на блістері в наборі 54,90. Кросівки кеди чоловічі, чорний колір, біла підошва. Розміри різні в асортименті, знижка 25%, 429. Кросівки чоловічі, в асортименті різні моделі, різні кольори, коричневий, сірий, синій, різні розміри в асортименті. 559 гривень, коштували 699.
Великий короб для зберігання речей, металеві фіксатори, розміри 50 на 40 на 28 см, сірий колір 299 гривень. Зі знижкою 28% кросівки жіночі. Різні кольори: синій, рожевий, ярко-зелений колір, біла підошва, розміри різні в асортименті 359 гривень. Коштували 499. Ємність Емхаус для спецій та сипучих продуктів з кришкою 180 мл 35,90. Набір контейнерів багер з кришками 3 штуки 800, 1400, 2300 мл 159 гривень за набір. Ваза скляна в коробочці з декором. Є різні кольори 199 гривень. Відро декоративне металеве з ручками, сірий колір з написом 55,90. Ліхтар для кемпінгу, USB кабель, дві сонячні панелі 299 гривень. Щітка для гриля 59,90. Валик для очищення одягу та два змінних блоки 84,90 за комплект. Набір для творчості «Створи брелок» зі знижкою 32% 169 гривень. Іграшка м'яка набивна, набір кубиків 199 гривень. Набір губок меламінових, білий колір 5 штук в наборі 29,90. Каністра складна, прозора 10 літрів, об'єм 109.
Комплект постільної білизни євро. Підковдра 200 на 220, простирадло 215 на 220, дві наволочки 50 на 70, різні малюнки. 499 гривень. Підкладка на стілець м'яка з зав'язками, різні малюнки 149 гривень. Набір кухонний, рукавиця 28 на 21 см, прихватка 20 на 20, 99,90 за набір. Скатертина водонепроникна 120 на 150 см, різні кольори 299. Підставка прямокутна під гаряче, серебро золото з малюнком 44,90. Чохол для дошки прасувальної, розміри 140 на 50 см. Великий вибір, є різні малюнки в асортименті, 179 гривень. Парфумовані місти для тіла 200 мл. Різні запахи в асортименті 129. Прикраса для волосся краб 29,90. Подовжувач мережевий фільтр 4 розетки 3 метра. Білий чорний колір 299 гривень. Лампа антимоскітна 199 гривень. Літній омивач скла з ефектом антимошки, різні кольори 100 мл 27,90. Повербанк 10 тисяч мА із сонячною панеллю 399 гривень. Ліхтар передній велосипедний з USB, 3 режими 119 гривень. Фара задня велосипедна із зарядкою від USB 79,90. Підставка тримач для мобільного телефону та планшету 29,90. Всього найкращого, хай вам щастить, дякую, ваша NOVAKTSIYA.